Друзі, з нами головний тренер футбольного клубу «Колос-два Ковалівка» Володимир Бондаренко. Щойно завершився поєдинок шістнадцятого туру чемпіонату України серед професіональних команд «Колос-два Ковалівка» зіграв нічию із футбольним клубом «Олександрія два» один один. Володимир Петрович, ну, гра сьогодні була дуже бойовитою, було багато підкатів, багато боротьби, і це не дивно, гра проходила весь, весь, вся гра проходила під акомпанемент дощу. Очікували е, такого від суперника, е, непоступливої боротьби. І чи вдалося футболістам «Колоса два» е, показати бійцівські якості і, е, врешті, чи задоволені результатом?
Ну, зараз там аналіз якийсь там робити дуже складно, але ну, був дощ, розуміли, що для Олександрії там один із останніх там шансів поборотися за путівку перехідних матчів. Знали, що вони будуть робити все на футбольному полі. Для цього там хлопці і з першої команди приїхали сьогодні, грали. Ну, а я казав на установці, що це дуже добре. Чим більше буде гарних футболістів на полі, тим краще буде футбол. Ну, сьогодні налаштовували на це, на, на цю боротьбу, знали, що буде поле таке бистре, бистре. І так, витримали, да, пропустили м'яч. Я рахую, нелогічний в першому таймі, був гарний перший тайм. Добре, що після цього ще раз, після нашої помилки, другий м'яч не пропустили, там теж з рикошету. Але в перерві поговорили, і я ж кажу, що яку гру в нас хлопці, які виходять на заміну, роблять результат. Вдячний хлопцям, да, хотіли, бачили, що хотіли перемогти, але й могли і програти. Що я вважаю, ключовий момент в матчі при рахунку один нуль, вихід сам на сам гравця Олександрії, то я ж кажу, що це був ключовий момент, що забивають другий м'яч і не знаємо, як там склалося. Але ж забили гарний м'яч, могли ще забити. Таке на дев'яностій хвилині зараз подивилися, таке щось похоже на пенальті могло бути ворота Олександрії, але не з нашим щастям, як то кажуть. Але задоволені ми вже в перехідних матчах, це точно, але хочемо зайняти перше місце.
Чотири очки, так, гандикапу перед еф ка Чернігів за два тури до завершення групових змагань і попереду гра із основним конкурентом, так, з Черніговом.
Будемо грати на виїзді.
Спочатку ми будемо грати з Металістом, то до Чернігова зараз ще не будемо дивитись. Наше, наше завдання з Металістом виграти цей матч і, як то кажуть, ні на кого не, не дивитись. Але це буде дуже складно зробити, тому що Металіст, хлопці підросли і вони взяли там з чотирьох матчів, по-моєму, вісім очок, дві гри виграли, дві нічиїх. І не, не просто взяли ці очки, а грали матчі по, по грі, ну, дуже, там, з першої команди трошки хлопці грають, то, ну, дуже складний суперник буде, ну, будемо робити все, щоб виграти цей матч.
Сьогодні суперник Олександрія два. Ви, як ви вже сказали, зіграли за них кілька футболістів з першої команди. Чи означає це, що проти Колоса два Ковалівка всі команди грають із якимось особливим настроєм ось у другому колі?
Ну, завжди команда, в якій лізі не була б, на, як команда, яка на першому місці, проти них виходять з максимальною самовіддачею, показати себе, тому що, ну, команда там знаходиться, ну, може там хлопці якісь там хочуть потрапити і в першу команду в Олександрії. Там. І, ну, з нами всі, всі ігри були, і, я ж кажу, на той же Чернігів, те, що ми бачимо, при, приклад Тростянця, да, коли вони поїхали, билися за той результат. Ну, на, на всіх лідерів виходять з, з максимальною концентрацією і самовіддачею.
Ну, це ми побачили і сьогодні, і тим більше хвала на хлопцям Колоса два Ковалівка, що змогли е, все-таки перевернути гру за несприятливих, е, за несприятливого її ходу і здобути, в принципі, я вважаю, позитивний результат, тому що один один за два тури до фінішу, все в руках Колоса два.
Так, так, все в наших руках, і ми будемо робити все, щоб бути там, де ми, де ми заслуговуємо бути.
Дякую.